Жінка з залізними яйцями або чоловік, який не бере на себе відповідальність. Такого ще називають маменькин синок. Ніколи не задумувалась, чому так? Чому у кожного з нас є свій набір якихось травм, інтроєктів, які заважають нам бути тими, ким би нам хотілося. Щось заважає, щось просто стримує. А є навпаки жінки, які як магніт притягують чоловіків, і чоловіки про них турбуються. А є чоловіки, які люблять турбуватися про жінок. І чому так? І що в нас не так? А ви чули про таке питання, як гармонізація жіночого та чоловічого початку, як балансування? Отже, травми, балансування енергії. Всі ви бачили жінок, наприклад, якщо це дівчинка і вона з чоловічим перекосом, то це буде енергія пацан. Якщо це буде красива, вродлива жінка, а з чоловічим перекосом, це буде стерва. Вона красива, вона манить, але до неї ніхто не підходить. І в результаті вона обирає не того. Або це страсна жінка, страсна, гарна, вродлива, все, вогонь в очах, її хочеться, але вона не знає собі ціну, вона просто спить з усіма підряд. Або дивишся, жінка-господарка, ну от вона в неї все ладиться вдома, але вона баба Бій, і чоловік у неї слабкий, і все на її плечах, все на її відповідальності. І вона становиться схожа на чоловіка, вона набирає зайву вагу в верхній частині тіла. Для того, щоб це згармонізувати, треба звичайна система. Перше – це ліквідувати наслідки, емоційні складові тих дитячих травм, які були закладені в нас в дитинстві, тих інтроєктів, про які нам говорили, які сформували наше бачення. А плюс гармонізувати жіночі та чоловічі початки. В наступному відео буде медитація для гармонізації жіночого і чоловічого початку. А для терапії записуйся на консультацію.